Не побачив. Урод.
Такий таймінг, він присідає, стріляє. Тут.
Нокнув.
Там ще один.
Е, у вас у порі, у порі.
Нокнув. Гранату даю в кімнату.
Я даю.
Бля, відбилося. Юзай аптеку.
Його добив? Я його спеціально не добивав.
Та, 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 та. Він інфу давав, крутився і одну метку на тебе, одну на мене давав. Вони вроді відходять.
Праворуч біжить.
Все.
Все, красавці. Угу, дякую.
Та як я не знаю, маєш казати, що на easy. На easy, братан, на easy. Ти бачиш, як ми їх дали?
Ніфіга ти все зі- зіжрав за секунду.
Що я тільки боліки взяв і все.
А ти взяв мій чіп?
Взяв.
Так.
Так ти ж можеш передивитися в тому в ігрі самій.
Та та може, то вже не то. На, Дімасик, аптек не треба, даю три, скину. Опа. То ти?
Не, з аптеками нормально.
То я, то я.
Бля.
Дякую, Тас.
Шуганув пацанів тут. Так, то є.
Не знаю. Глушак на снайпу, якщо буде, буду радий.
Ви йдете піднімати його чи ні?
Ні.
Та зараз підійдемо.
Не заслужив.
Та опять знов десять секунд не встигнем нахуй і все.
Я не знаю, як, як він там усіяв сам соло.
Ніхуя не попадає.
Сука, я ще чуйку мав, що зараз як відійду, мене пиздити будуть.
Та я там стріляв в нерухомих типів в башку і промазав два рази.
Але, блядь, скільки я тої горки біг просто і мене вбити не міг, я їбну.
А він.
Там, типу, то, що ти на жовтій за камінцем останній, то що був. Я його так офігенно бачив, типу, мене інші бачили, але.
М.
І тільки я маю їм стріляти, він починає, блядь, в сторону давати.
Юрій Данильченко, велике дякую тобі за підписку на канал. Величезно дякую. Надіюсь, тобі сподобається з нами тут. Можливо, навіть разом пограємо. Thank you very much.
А тобі шаурма.
Вічно.
Що сидиш, блядь, на голову нахуй дивишся, чи що? Що тобі рекомендації шаурма?
Яке нахуй лови?
Що собі кебабів не замовляєш? Я може зараз піду кебаб йобну.
Гранати ні одної немає. Чуєш, я сам би кебаба зараз навернув.
Я зараз піду і так до мене друг прийде, треба піти десь щось дещо забрати.
Угу.
Там ще без паліва, да? Щось дещо забрати.
То да, ми поняли.
Кебаб забрати?
Да, да. <chuckles> Гепа, ти прям геній.
Де найсмачніший кебаб у Львові? Ми провели опитування. Ну, як думаєте, де? Правильно, у Львові.
Захір? У вас є Захір?
Так?
Захір кебаб у вас є?
У нас є дохуя всього. Хамстер кебаб даже є, прикинь, отвечаю, в Дрогобичі.
Е, Ну, то Дрогобич.
<laughs>
Це кебаб, та I love кебаб, та то дохуя тих кебабів на кожному кроці. Там, бля, люди франшиз понакупляли. Правильно, певно,
Ну добре, але я питаюся в тебе, чи
Колись.
соціалістичний.
є Захір? Захір є чи нема в Україні?
Та немає, я таке нахуй перший раз чую.
Окей.
Теж не чув такого. Колись була нормальна тема біляші на вокзалі. О! Як купив.
Ну, їбать, маєш три хвилини, щоб до хати добігти або обісрешся.
<laughs> Та. Як купив біляш на вокзалі, то, то сичув хлопом.
А куди я лечу, хто мені скаже?
Не знаю, кудись лети, ми тебе заберемо.
Їдьте в зону.
А не оті кебаби, I love кебаб, ще щось. Тоді бабулька щось тобі на- напакувала там в сумці, то ти і їв.
Ага, з яйцями, блядь, а потім с- дрістаєш далі, чим бачиш.
Ну то чекай, то вже побічний ефект. Менше їсти треба.
<laughs> А колись з тими, блядь, е, як вона називалася? З потрохами, типа, але, блядь, ліверна. О!
А.
Так, лівер охуєнна тема.
Ненавижу.
Та йди ти нахуй, блядь.
Я, бля, раз ригав
<laughs>
Та нахуй ти перебираєш.
так, що більше в житті до рота не візьму.
Та я теж, блядь, біляша купив нахуй на вокзалі ліверний.
Ні, якщо він нормально зроблений, то він охуєнний.
Не знаю, не знаю.
Блядь, там тобі дають всі, сука, обгризки нахуй всього, чого можна.
А мінуси будуть?
Ну, типа, хвіст миша там, поняв, така движуха.
Да, да, да.
Та, та. Кота якогось здохло на
Котика нахуй, кот... Да, да. Пот- Замість того, щоб тупити, вони тобі в їду давали.
Ну так правильно, щоб не пропадав продукт.
<laughs> білок.
По мені хтось стріляє, не можу поняти хто.
Продукт!
<laughs>
Продукт, блядь. А, ну так нащо людей хоронити, Гепа? Це ж продукт, блядь.
Ну.
Це ж трошки інше.
По факту, каннибализм, дело такое.
Хтось має якісь бусти лишні?
Семейное. Я тобі один скинув.
Подякую. Що, десь, може, десь в район до Гепи їдем, ні?
Да, да.
Де попав?
Дрогобичі, блядь.
Дрогобич їдем.
Дрогобич. Ну мені далеко до Дрогобича.
Вертушка летить, може зараз щось кине?
Блять, типів.
Він прям близько. Кинув. Е, двадцять п'ять, прямо так. Прям близько.
Близько?
Гепа, дроп. Гепа, якщо що, вибачай, дроп краще.
Угу. <laughs> Нічого особисто.
Що?
Нічого особистого, але дроп краще.
Десь тут прям.
А далеко він падає від мене?
Десь тут?
Треба.
Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть під'їдь. Ще їдь, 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 їдь.
Вперед.
Я скажу, коли стоп. Так прямо їдь. Тут ще фаєр якийсь.
О, ще визивають. Вони ще й визивають.
Глуши, глуши, глуши. Прям тут на горбі станем.
Десь далеко десь.
Ну, тормози, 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 прям тормози.
Сі, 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 сі.
Мені здається, в кемпах визивали тих воні.
Яких поправ?
Що машина котиться якась? Ззаді!
Там один був?
Та, чумаход.
Дроп паун.
Фамос.
Заєбісь. Я можу трохи патронів дати, якщо хочете.
Ні, дякую.
Єбать, я залутався.
Ні, я не брав.
Вот.
Все, їдемо, їдемо.
Тут шістерка є, якщо хтось хоче.
Їдемо за гепою.
А що в дропі було?
Я взяв.
Фамос.
Візьму. А, нам.
А хуйня.
Ми їдемо чи ні?
Третю сумку забирай. Та. У нас є машина, бери. Ми візьмемо ту Макларена цілу.
Ну, давайте я до гепа їду.
Давай.
У мене бустиків до хрена, я ж.
Їдьте на синю, я туди зараз приїду.
Ти взяв Фамоса, Дімасик?
Ні, ні, я не брав.
Бля, я би взяв.
А, блядь, а що ви не сказали?
Та я не брав, я... з-
Ви мовчите.
Я ж питаюся, нахуй, чи патрони взяти.
Я, я, я... Так я ж сказав, я не брав. Я ще я казав, може не чули, але я казав.
Я нічого не чув.
Я теж.
Я спецом тобі лишив, щоб не було обідно, що.
Їдемо на синю, я маю тачку.
Ні, ні, то я це.
Ой, єбать, тіпи стріляються отому. Бачите, вон дими.
Не бачу. А, там? Да, промахали Фамоса успішно.
А фішки не було в дропі?
Ні.
Нокнув вже.
На, йди сюди, на, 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 йди, не.
Добре. Єбать, давай сюди.
Що, я тобі.
Бля, гандони машину поламали. А що ти мені шприц дав, мені сішку треба.
За парканом на жовтій.
У мене сішки немає, я тобі кинув буст. Чи ти.
А мені не треба, я маю шприц.
Ззаді десь, да? О, тут во!
У мене машина, в мене машина.
Їдем, їдем до нього, пацани.
Бля, погнали.
Зупинилась. Ні, від'їхали вроді чуть далі.
У мене двомісна, алло.
Похуй, Дімасик прикривай. Погнали.
Дроп ззаді вас впав, блядь, на п'ятдесят.
Вертаємося. <laughs>
Я їду до вас.
Вона є в тебе? Ми вже до тебе приїхали.
Я не знаю, де вони зупинилися, вони їхали біля мене.
Ого, Владик, хуяри по полю, диви, блядь. Ой, що робиться?
Пацани, давайте якось цей, бо то ви їдем, то ми не їдем, той вже тікає.
Ну можна мені хелпу, я якби сам, ви тут такі красавчики. З вас радий.
Та в тебе є люди?
Мені машину розхуярили.
Ну якби дроп по в упорі, блядь, в мене тачки немає.
Ну то вертаємо.
Якби.
Бля, ви замахали.
Мені машину розбили.
Я за вас радий.
Давайте когось одного можуть забрати.
Здається, в мене типи.
Сідай, залупчик.
Сідай, сідай. А, ніхуя собі, Макларен.
Я пішоч... я пішачком. Ми ж того на дропі влупили в нього, забрали машину. Тільки мене не збий.
Я хочу дроп залутати.
Давайте висвіт, щоб нас вогонь не закрив. А де дроп впав?
Глушись, нахуй.
Блять, хулі паркани не ламаються. А де дроп, де дроп, де дроп?
На п'ятдесят десь.
На мені.
Прямо на тобі?
Десь на ньому, да.
А він же, певно, злизав його, що ти там питаєш.
А, їбать, а що було?
МКшка.
Блять, я пішла продукт.
Він, ти, ти бачиш, як він затих зразу тихенько сів, значить він же дроп лутав.
Ото Кен, поняв, їбать, все залутав.
<laughs>
Все, Дімасіка не піднімаємо.
Я тільки що прибіг перед вами, якби я.
Ладно, на тих кемпах, де ми приїхали, вроді там стріляють.
Шестерку мені треба якийсь, блядь, приціл, нахуй.
Бля, там ж було на дропі, я питав, шістерку нікому не треба? Ні.
Ні,
Так взяв той.
А
шістерку я забрав.
А, ти забрав, все.
що то, типа, типи визвали дроп і поїхали, ге?
Походу. Може заруїнити хотів, я не знаю. На Є стріляються, давайте підсосем.
Бля, той туман такий. Ну десь аж там.
Бля, вони повсюди стріляються.
Тут тіпи в упорі в нас, алло, алло.
А, вони вот тут. Де вопа?
Біжу, помагаю.
Ну тут на
Угу. Якийсь стрімер, бачите ТВ, але він ще. Треба його забрати. Опа.
Може відосик записував.
на криші, на криші прямо, отут, отут.
А я бачу, да. А ми ніхуя не вб'ємо їх. А, окей, треба, блядь, той.
Все.
А, єбать. Єбать ви генії.
Ну він сів, я в глушку даю, я ж не буду сідати.
Єбать, з'їли за секунду. Вони не в зоні.
Ага, ви оранжеву вбили.
Ще один!
Отут, отут, отут.
Промазав. У нього третя шапка вроді.
Де, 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 де? На жовтій?
Та, зайшов в хату.
На оранжева, оранжева.
На оранжевій вот стоїть в вікні прям.
Та-та, оранжево, sorry.
Та, там третя шапка нахуй. Отут пікає.
Жовта пікає знизу. Дав тіло.
Нокнув.
Хорош.
Але він не здох зразу.
Я, з- я бачу. Пацани, будете підпушувати?
Там типи.
Та в тій хаті є, тип.
Е, я поки хиляюсь.
Жовта метка.
Оранжева на вікні.
Я доїв, там ще один є е, на, на вході.
Да, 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 там ще один є.
Та йди нахуй.
Я щось дуже боляче б'ють.
Підпушити треба, помогти, алло. У
Він в вікні.
Хілюсь, іду.
мене є безешка. Ні, нема безешки, в мене є граната.
Отут, отут. Ні, він мінус.
Опа!
Все?
Ой, там зараз луту буде.
Да.
У-у-у! Ну там швидко тридцять секунд зони і валим, п'ята фаза буде.
Оп, шестерочка, компенс є у чувачка.
Вон чел біжить, їбать, біля дерева, Дімасік хуярь його, на синій. Він вниз, походу, вже сповз.
Тут є дульний торм. А, вже нема.
Нема лишнього.
Все, я побіг в зону.
Ні. Машину візьміть, на фолову машина десь тут була.
Вот, е, це є, дача є.
Блять.
Дроп. Біжать на дроп, четверо.
А, блін, ё-моё.
Поможіть на зеленій.
Він же за дропом? Опа, я в голову дістав.
Отут за деревом.
Угу.
Дімасик, візьми тачку ззаді. Чи пішки підемо?
Іруха,
Так, кажи.
коли в тебе є БЗшка, бери її, типа, як перший слот, в тебе більше місця в інвентарі буде. Там хаєшка, хаєшка менше займає.
Да, поняв.
А сішка саме більше. Щоб просто дивлюся стрім без звука, то так, щоб, щоб знав.
То я думав, що граната більше займає. Подякував.
Чекай, я. Я в катці в пабг, почекай, зараз відзвоню до тебе.
Курва, де вони там? Як ми підемо по відкритті, нас позакриває так.
Та тут є якийсь рельєф. Плюс-мінус.
Бля, якщо там люди справа, то нам дупа.
По мені
А.
Ой, ебать, там МКшка теж.
стріляють. Єбать, пулі нахуй летять.
Сука, я нікого не бачу чи.
Не бачу поки. У цих кемпах поки не бачу справа.
Ще сішки взривають, блін.
Оп-оп-оп. Мене з хати трахнуло. В голову.
Угу.
Блядь, в голову не попав. Тіло дав.
Отам один за парканом.
Та-та-та.
Вікні дав. Дві.
А ремки нікого нема?
Бля. Бля, ще десь в цій стороні стріляв.
Ще справа стріляли, там сішка взривалася. Так, бля, хілок нема, ще пустів.
Ну, пікайте, сука.
Скала зона.
Вікно! Нокнув.
Хорош.
Є. Жовта.
Ой, МКшка, по... Єбать, вона больно хуярить.
Тут, тут тип.
Ти думав.
Добре.
То я йому дав, блін, прикурити.
А вони прямо на краю зони, да?
Треба, чуєш, Куля, треба напевно.
Чи вони взагалі не в зоні?
На... А, ми в зоні, чуєш, я, всі... я поки за цим камінцем.
А вони... Відкрий карту, бо я не можу бачити.
Добре, сиди. Та якісь дими там, ви бачите? На жовтій.
Вони не в зоні там майже.
Машина їде!
Тачка.
Прям на вас! Бажаю, щоб не збили!
Не вбив, блядь.
Вони встали.
Там двоє low, двоє low за камнем. Ще один low.
Двох з двох забрав.
Що мені помощь не дало?
Бо вони нокнуті. Ще один живий. Ти туди безешку. Щось не розумів їхнього приколу, що вони хотіли зробити.
То вони втікали від там тих.
Ага, тікали від одних, попали до других.
Бля, де той тип? А вони ж вроді двоє тільки їхали, ні?
З будинків десь.
Во-во-во, тут на другому поверсі, на зелене вікно.
То тіп чи ні? Ні, це не тіп.
Він ще досі не дотік.
Хто дим дав? То ти дав дим?
Так.
Якісь, може, дими є, в мене, а в мене є чотири.
Каски нема, там є каска якась?
На.
Засейвіть тачку, я... Опа.
А, є, є, флова.
Мені з будинку дали. Нам кола проб'ють, нам, можливо, треба буде їхати по цьому.
Вони зона зараз.
Він стрибнув з вікна, блядь, стрибнув з вікна на зеленій.
Поняв. Добре, а справа ніхто не втикає.
Я йому тичку.
Вони зона тупо, блядь, вони там прижаті за... за-
А ми вообще в заєбісь позиції, нахуй.
Дав, дав.
Але ще чотирнадцять живих, пацани, не забувайте.
Де ти дав оранжевий?
Я кола пробиваю машині.
Оранжевий, дивися, будь ласка, триста п'ять десь.
Ну вони тут, отут.
Е, позицію. Добре, дивися триста п'ять.
Пікають.
Дав тичку.
Бачив.
Чекай, я вдаю зараз теж, почекай, на оранжеву давав.
Він за парканами.
Вроді пробив то друге коло. Добре, а ще збоку десь мають бути, можливо. Ви там ми тільки на одних дивимося.
Да, ну конечно, я ж кажу, триста п'ять треба дивитись.
Ну да.
А ви засейвлі... засейві може того джипа, гіпа.
Та він димить в клан.
Нам треба буде їхати, нас full open тут.
Блять.
<laughs> Шльом полетів.
<laughs> Ебать, каска нахуй.
Там пчела теж катка.
Отам є один скаче на жовтій прям.
Бачу.
Там двоє.
Переліз. Вони двоє сторону перебігають.
Дими кидай, дими кидай.
Вони сіли кудись. Не хуазик звідкись.
Вони не в зоні там. Паліть його! Бля, він зупинився. Там ще двоє біжать.
А, їх там приймають, пацани.
Full open біжить. Отут.
Нокнув ще одного.
Дав тичку.
Отут за деревом на жовтій, да.
Та-та-та.
Машина до нас під'їхала впритик.
Та то я.
А ти.
Блять, отут в упорі в нас, типи, алло.
Ми, ви його не піднімете, п'ять секунд до зони, це сьома.
Бля, да. Нам треба під дорогу перебігати.
Їдем, їдем в зону, хлопці.
Сідаємо. Швидко.
Сідай, сідай, сідай.
Сідай, сідай, сідай.
Залупчик. От, біля баги, бачу, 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 бачу.
Во-во-во лежить.
Дав голову.
Ззаді, блядь, ебать я поїхав.
Хуйово.
Нас з двох сторін.
Тут, алло. Гранату йому туди.
Та я понял.
Безешку даю.
Ви закрите одного, і все.
Він не в зоні. Біжить!
Він ліг вроді.
Не знаю.
Ні, він побіг по дорозі.
Його там заберу. Його, то його забрали?
Та, та, він здох.
Його забрали.
Що це за дими тут вот такі?
Три в три у вас.
То я кинув наші дома.
Та йди нахуй свою страшно.
Бля, по мені луплять.
Три в три, пацани. Але зона в них, блядь.
Де він є?
За які це соні?
Десь в кущах чи що? Ладно, я, я сюди побіжу.
Бля, жаль, сішки немає, я би їм зараз завіз.
Попробуйте зі цього лівого дерева, що біля дороги. Ви маєте звідти все бачити.
Курва, де він сидить, блядь? Ага, бачу. Дав тичку.
Vision, vision.
Там двоє за деревом.
Дав одному.
Кручу справа, зараз його нокну.
Десь їх троє. Десь двоє, якщо там.
Хорош?
Нокнув одного за деревом. Там ще один був, там ще один був.
Хорош.
Лів, зліва вас може крити зараз.
Нокнув другого, нокнув другого.
Все, проти одного лишили.
Давайте, давайте, пацани.
Він десь тут може грати. Ти що таке? Я піді мною, блядь.
Камені!
Лучше, нахуй.
Сюда, мазафака.
Ой, ну
Ух.
Йо, містер Фіма.
Ой, блядь.
Ще українця влупили в кінці. Що, пацани, катка буде на каналі? Буде катка на каналі.
Бляха, боже, капець, як обідно, що типу цей сольник підпортився.
Так, всім дякую за перегляд, лайки, коментарі, я від вас все чекаю, пацани.
Вже заєбісь.
вісімсот сімдесят демеджа.
Я в хаті АФК сидів.
А?
Ти там не пизди багато.
Якби я не вмер, нахуй.
А хто?